Усім привіт! Е, За проханням підписників е, покажу і розкажу, як встановити RECONNETOR, для чого це потрібно і як цим користуватись.
Парарара, парарара, парарарара. Заставка.
Для початку вам потрібно встановити Deck Tracker. Якщо у вас немає, е, там я залишу посилання на телеграм-канал. Підписуватись не потрібно, просто для того, щоб десь зберігати цей файл. Ось тут є сам Deck Tracker, можете скачати, подивитись і встановити собі. Встановлюється як звичайна програма. Далі про RECONNETOR. Тут є файл RECONNETOR, також його скачаєте, це архівований файл. Як його встановити взагалі? Заходимо в Deck Tracker. О, вибачте, вже запущений. Окей. Заходимо в Deck Tracker, заходимо в налаштування, знаходимо вкладку плагіни, Plugin Folder. Відкриваємо, копіюємо файли з архіва, ось вони, і просто вставляємо сюди. Далі перезапускаємо е, Deck Tracker, включаємо цю функцію і ось тут у вас має з'явитись RECONNETOR. Галочки немає, він не працює. Чому? Зараз покажу. Закриваємо Deck Tracker і відкриваємо його на правах адміністратора. Тоді це все працює і все це окей. Зараз покажу хвилиночку. Є, запустився Deck Tracker. Ось, у нас є галочка і, в принципі, тепер все працює. Цей RECONNETOR робочий, я його тестив. Е, можливо, е, неможливо, зараз ставлю невеличкий фрагмент, як це працює під час гри. В принципі, гра відключається і одразу конектиться назад. Для чого це потрібно? Ви е, не будете дивитися надзвичайно довгі файти, анімації файтів, е, якщо вам це не хочеться робити. Е, в більшості випадків RECONNETOR потрібен, якщо ви граєте умовно якусь А П М комбу або щось з браном, і вам не вистачає часу на хід. Е, і ви не дивитесь там по тридцять секунд анімації, а просто нажимаєте і одразу переходите до вашого ходу, де ви можете крутити свої картонки. Єдине, що вчора я замітив, коли ви граєте аномалію з колесом йога, є проблема, ви не бачите, як колесо крутиться. Тобто ви не знаєте, що вам випало з колеса. Якщо ви вже граєте давно, в принципі, вам це не дуже потрібно. Якщо ви більш-менш новачок, це може бути проблемою.
Тому, кому потрібно, будь ласка, скачуйте, користуйтесь. Окей. Всім дякую за перегляд. Е, Можливо, будуть якісь ще питання, побажання. Напишіть в коментарях. Е, Я, можливо, додам, кому потрібно, є така штука B G Rank, яка показує кількість П Т С ваших противників, але вона працює від восьми тисяч. Тому, якщо у вас менше восьми тисяч, це не дуже потрібна штука. Дякую за перегляд. Поставте лайк, підтримайте канал, якщо маєте таке бажання. До зустрічі!